Наталка Маледич Осе кареберть і в цьому є сенс. Оповідання. Частина 1. Коли все летить шкереберть, у цьому насправді є сенс, навіть якщо відразу ти його не бачиш, не розумієш, чи не хочеш прийняти. Улітку я в цьому переконався. У червні я мав поїхати в літній англомовний табір поблизу Лондона. Уже були готові всі документи і сформована група зі школярів нашого міста. Я тішився, бо мій друг Сергій і дівчина з паралельного класу, що подобалася мені, злата, також мали бути зі мною в таборі. Однак за день до нашого виїзду. Мій тато впав з рештування. Він реставратор і працював над відновленням розписів у соборі та дуже серйозно травмувався. Мама сказала, що тато не зможе сідати й ходити, можливо, й усе літо. З лікарні його випишуть не швидше, ніж за місяць. Не знаю, Андріане, чи тепер ти зможеш поїхати, дитино. Адже лікування дорогезне, і тепер із півроку доведеться на моїй зарплаті протриматися, сумно сказала мама, витираючи сльози. Ми сиділи в кухні й пили чай. Мама щойно прийшла з лікарні від тата. І я, звісно, був розчарований. Прощавай, поїздко, і злата. А може, мені в якусь піцерію влаштуватися. Підзароблю трохи, запропонував я, щоб не показати мамі, що мене ця новина просто вбила. Та що ти, сину, адже літо відпочивай, ще встигнеш напрацюватися після школи. Он, тата, в лікарні провідуватимеш, коли я на роботі, і вже йому веселіше. Знаєш, табір буде і наступного року, дасть Бог, Так і потрапиш, утішала мене мама. Покуйовдивши чуба, я відсахнувся. Невже мамі досі не зрозуміло, що я вже немале хлоп'ятко, та відразу ж пошкодував, адже їй так важко. Я обійняв маму, і вона плакала в мене на плечі. Розділ другий. Наступного дня я провів у мандри Сергія і Злату, які пообіцяли мені писати в чаті. Довго дивлячись услід автобусу, я думав, що все летить шкереберть. На душі було так маркітно, що я ледь не забув, маю ж провідати тата. Ех, не люблю лікарень. Та й нема, певно, таких людей, що їх люблять. Чомусь мені видається, що час там застиг, як комаха в бурштині, і що всі хворі лежать там місяцями й ніколи не одужують. Глибоко вдихнувши, я прочинив двері в палату, у ній було чотири ліжка. Та наразі тато був єдиним пацієнтом. Тато був дуже блідий. Його зламана нога на витяжці. Загипсовані руки й комірець на шиї не давали можливості рухатися. Однак тато всміхнувся, побачивши мене. Як добре, що ти прийшов, Андріане, Мама бульйону смачного зварила. І я став розкручувати термос, порозумів, що питати, як тато почувається, просто не має сенсу. Мені довелося погодувати тата з ложки, і то вперше в житті я когось так годував. Було трохи ніяково, адже звик із дитинства, що батьки сильні і що це вони завжди допомагають мені. Я от видужаю, поїдеш у табір наступного року, не журися, пообіцяв тато між двома ложками. Та я не журюся, головне, щоб ти одужав. У наступні дні я також навідувався до тата, годував маминими смаколиками і навіть зголив йому відрослу бороду. І... Виносив судно. Тато ніяковів, він ненавидів безсилля, удома навіть із грипом ніколи більше двох днів не лежав у ліжку, а тут. Невдовзі в тата з'явилися сусіди, новоприбулі з усіляками-переломами. Тепер він мав більше нагоди побалакати, бо раніше слухав зазвичай радіо на плеєрі. Так минали дні. Удома я трохи бавився фотошопом. Скачував і дивився фільми, сидів в інстаграмі і щодня навідувався у басейн. Маю абонемент і ходжу туди цілорічно. Тішили хіба повідомлення від Сергія і Злати, однак невдовзі я перестав відписувати другові, хіба в кількох словах. Це сталося після однієї нашої розмови в чаті. Навіть не знаю, чи тепер про це згадувати, але тоді мені здавалося, що насправді все полетіло шкереберть, адже друг написав, що закохався у злату, і навіть їй освічився. І вона теж його любить, радий за вас. А що ще я мав відписати? Я ж не казав йому, як вона мені подобається, і їй не встиг. Аж тепер я не знаю, що у цьому був сенс. Розділ третій. Коли тато повернувся з лікарні, я також доглядав його вдома. Проте одного дня після дзвінка бабці тато сказав: Андріане, бабусі теж треба допомогти, коли сінокіс. Я завжди їжу до неї, ти знаєш, але цього року я не вмію косити тату. Не кажи, не вмію, а кажи, навчуся, пожартував тато. Ти ж знаєш, не святі горшки ліплять. Перспектива поїхати на кілька тижнів у село мене не тішила, бо я бував там хіба на різдво і Великдень, коли ми гостювали в бабусі. А в усіх інших випадках уникав таких поїздок, як тільки міг. Хоча дошкільням майже по півроку жив у бабусі від середини весни до середини осені. Дитина асфальту зітхала мама, коли я вкотре викручувався, аби не їхати з ними до бабці на вихідні. Бабця там не впорається без підмоги. Ти хлопець дужий, можеш її обертати траву, а то треба робити по кілька разів, щоб як слід підсохла. Вивів мене із задуми тато, а косити сусід допоможе. Терпіти не можу туди їздити, буркнув я. Квасолька залишиться без сіна, а бабця без молока, дорікнув тато. А поїду, я поїду, буркнув я і пішов складати наплічник. Кажу ж, коли вже шкареберть, то таке все відразу. У табір не поїхав, тато хворий, злато в мене з-під носа найкращий друг поцупив, а тепер іще село край світу! Розділ четвертий: насправді село в нас дуже мальовниче, адже в Карпатах не може бути негарно. Щоправда, мобільник там із перебоями працює, та й інтернету у бабці нема. Проте все це видавалося мені не надто важливим, коли я вийшов з автобуса й подався ґрунтовою дорогою поміж шелестких ялин, а тоді через поле. За різнотрав'ям до дерев'яної бабусиної хати. Бабуся так зраділа, я навіть не міг пригадати, коли ще бачив її такою втішеною. Боже ж, а виріс як, усе промовляла вона, наливаючи мені в смішне горнятко з носиком тепле молоко. Пригадуєш, ти з нього ще маленьким пив, я досі думаю. Як так час пролетів, як одна мить. Дякую бабцю. Я тепер не дуже люблю молоко. Скривився, однак ковтнув кілька разів, аби бабусю не образити. Нічого, хоч трохи пий, сили набирайся. У квасольки найсолодше в світі молоко. Цілий вечір бабця розпитувала мене про тата й маму. А я, сидячи на ганку, розповідав, не зводячи очей із багряного сонячного диска, що поволі зменшувався, а тоді пірнув загору. Небо ще трохи палало, а потім якось різко, майже вмить, стемніло, і на землю опустилася ніч, де не де в розкиданих на пагорбах хатах світилися латки вікон, село невелике. Молоді небагато, а старші люди вкладаються з курми, як каже бабця, та встають із сонцем. Ніч була неймовірно зоряна й духмяна. Запах скошеної трави став сильнішим, коли впала роса. Пали роси на покоси, думав я, засинаючи, і чомусь не міг пригадати ані слова більше, з почутої колись від бабці пісні. Розділ п'ятий. Аго, герою, обгориш на сонці. Задиркувато гукнув хтось у мене за спиною. Я озирнувся, опершись на граблі, якими обертав сіно. Засмагла чорнява дівчина, спортивна й струнка у панамці, обрізаних джинсових шортах і легкій жовто гарячій сорочці, з ледь підкоченими рукавами насмішкувато зиркала на мене із сусідського поля, войовничо вимахуючи граблями. Схоже, вона була ліпший спецзабертання сіна, ніж я. Не згорю, буркнув я, але футболку одягнув, поглядаючи крадькома на дівчину. Я не знав, як із нею заговорити. Не гукати можу так, щоб пів села слухало. Вона теж більш не озивалася, а згодом подалася до хати. Розділ шостий. По обіді, насмалившись на сонці, її Пообертавши все сіно двічі, я вирішив податися до річки. Шкода, у мене тут нема велосипеда, а то б швидше заїхав. А так довелося хвилин двадцять плентатися під палючим сонцем. Поки поміж ялин і ліщини показався каменистий білий берег і блискітки ріки. Річка Стрий тече з гір, звиваючись і часто змінюючи русло. Якщо спостерігати за нею страси, можна її бачити то праворуч, то ліворуч. Як я був малим, тато щоразу, коли ми мандрували до бабосі, розповідав мені легенду про річку, досить таки моторошну. Над витоком річки височіє гора, явірник, названа так, бо на ній росте багато яворів. Колись у давнину люди ходили через ту гору в тухлю, славське й лавочне ярмаркувати. І якось один чоловік, прикупивши солі, повертався додому і, натомившись, Сів собі відпочивати в підніжжі гори. Неподалік Пасху добу його небіж та й запитав: Що несете, стрийку? А той візьми й пожартуй. Золото, синку, хлопець узяв те за чисту монету і, зазіхнувши на неіснуюче золото, убив стрійка. А коли розв'язав торбу, побачив сіль. Наляканий він. Викопав могилу і поховав чоловіка, ще не встиг, як, годиться, засипати землю, як із могили почало бити джерело. От його й назвали Стриєм. А з роками струмок став справжнісінькою річкою. Страшнувата така легенда, але річка гарна часом буває тихою і спокійною. А буває бурхливою та каламутною після дощів. Зараз вода жебоніла в ній лінькувато, ніби її також змарила спека. Скинувши одяг, я зайшов у воду, яка за два десятки кроків сягнула мені грудей. Була прохолодна, але в таку спеку то просто супер. Вирішив перепливти річку в поперек і вивчити протилежний берег. Виявилося, що річка не така вже й сумирна, як, видається, на перший погляд із берега. Я гріб з усіх сил та відчував, що течія потрохи відносить мене вниз. Я вийшов. На берег метрів на сімдесят нижче від того рівня, де лежали мої речі. Нічого потім повернувся по них. Я приліг на березі, хоч і було мулько, та пекло в плечі розжарене на сонці каміння. Знову засмагаєш, Андріане, гукнув. Мене хтось невдовзі. Я розплющив очі, задрімав, виявляється, і побачив на протилежному березі сусідку. Звідки вона знає, як мене звати? Певне, у бабці спитала. Поки я собі розмірковував, дівчина скинула одежу і, сяйнувши засмагою та червоним спортивним купальником, пірнула у воду. Потім пірнула і стала пливти. Невже теж на цей берег смілива? Плавчення з неї була не надто вправна, чи просто сили бракувало. Я зауважив, що течія яка раптом видавалася мені, Значно бурхливішою, зносить її все далі. Якоїсь миті голова дівчини зникла під водою, тоді показалася, знову зникла, не схоже, що дівчина пірнає. Я кинувся в річку й поплив. Тримайся! гукнув, коли побачив, як судомно й перелякано вона б'є руками по воді. У цьому місці явно було глибше, принаймні годі було сягнути ногами дна. Пам'ятайте, той, хто тоне, може схопити вас за руки чи за шию, а цього не можна допускати, раптом пригадав я слова тренера з плавання. Тож я підплив до дівчини зі спини і обхопив її однією рукою попід пахву. Вона відкашлювала воду важко дихала, поки я тягнув її до берега, грибучи другою рукою. Врешті ми на березі, знесилено попадали на каміння. Дівчина тремтіла і досі кашляла. Я, не маючи чим її зігріти, просто обійняв. Дякую, тихо мовила. «Судома схопила. Нащо було лізти на глибочинь?» – буркнув я, відводячи погляд від гарного обличчя. Я хотіла перепливти до тебе. Ми ж дружили маленькими. Не пам'ятаєш, Маринка? Ну, впізнав нарешті, усміхнулася вона. Ну, впізнав нарешті, усміхнулася вона. Ех, як я міг упізнати в цій мокрій русалці з блискучим волоссям до талії колишню малявку, з вічною булькою під носом і смішненькими куцими хвостиками. Розділ сьомий. Літо буває прекрасним, без інтернету і англомовного табору, без Сергія і Злати. Без телека, компа й басейну. І, хоч дома татові доводиться вчитися ходити заново, він таки одужує тато, як і мама, тішиться, що я захотів залишитися у бабці аж до осені. Бабця щаслива, що я п'ю молоко, а я? Ну, не знаю. Як і сказати, бо коли розповідаєш про такі речі, то вони чомусь Видаються смішними і банальними. Ми з Маринкою ходили нині до лісу по чорниці. Або, як кажуть, тут у горах яфини. Вона збирала в пластикове відерце, а я у долоню, з якої потім годував Маринку, як пташа. У нас були... Синє від Яфин руки, лиця, зуби і язики. У нас був Яфиновий перший поцілунок, такий, коли забуваєш ти, що вмієш дихати. Я лежу в росянистому, духмяному сіні, просто неба й шукаю поміж зірками чумацький шлях. Коли до губ лишається півподиху, коли до губ твоїх лишається пів кроку. Зіниці твої виткані із подиву, в очах у тебе синю й широко. Лунає в моїх навушниках пісня Чубає. Це так дивовижно, що все може скластися неймовірно, чудово, хоч спершу думаєш, що все летить шкреберть.